Доброго дня. Ще одна програма «Додатковий час» вас вітає. Сьогодні ми зібралися для того, щоб проанонсувати сьомий тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися в суботу на полі ФОК. І сьогодні з нами в гостях це Довгань Олександр з команди «Бистриця» і Володя Кукула з команди «Темпо». І сьогодні ми хотіли би прокоментувати матчі, які будуть відбуватися в суботу. І перший матч, який буде відбуватися, ну це не перший матч, але перший, який ми коментуємо, тому що ще не розставлено матчі, які будуть грати, ну там години ще не розставлено, тому ми просто коментуємо матчі, які ми коментуємо. <laughs> Да, це перший матч Станіслав Темпо. Ось у нас є представник цієї команди Темпо, і напевно слово зразу дамо йому. Володя, як ви готуєтесь на команду Станіслав, що ви запропонуєте цій команді, ну, ваш настрой, можливо?
Ну, я можу сказати, що команді Станіслав ми запропонуємо швидкий темп гри.
Угу.
Передивлялися ми матчі за їхнім участю, так, за їхньою.
Участю. Угу.
Попередні тури дивились теж. Вони дуже швидка, грамотна команда, яка грає досить непогано в пас. Але все-таки вони не можуть бути непереможними, і ми постараємося все-таки взяти той результат, так, який ми плануємо взяти.
Три очка все. Зрозуміло, ну Станіслав готується до цієї гри, Темпо на вас настроїлись. А Олександр, що ти можеш сказати от, про команду Станіслав? Як думаєш, чи Темпо буде легко здолати цю команду?
Ну, Станіслав останні тури набрав таку впевнену ходу. В принципі, всіх майже перемагають. Зараз є такі одні з лідерів в першій лізі.
Угу, так.
Ну і на них, напевно, що більшість команд так з подвійною мотивацією настроюється зараз.
Ну, це
І думаю, буде цікава гра, хоча навіть не знаю, хто тут кому віддати перевагу. Ну, напевно, що Станіслав, тому що вони йдуть в турнірній таблиці вище, тому десь, можливо, їм віддаємо перевагу.
в турнірній таблиці вище.
А так, очікуємо дуже цікавого матчу.
Зрозуміло. Тому зразу переходимо до наступного матчу. Зоря 2 Успіх. Як ви думаєте, Олександр, дивіться, Успіх зараз на першому місці, а Зоря 2, здається, або на другому, або на третьому. Да? І мені здається, буде досить така інтересна гра. Гра, можливо, навіть центральна гра цього туру. І що ви очікуєте от від цих команд? Володь, що ти можеш сказати про цей матч? Що ти думаєш, що буде в цьому матчі і чи Успіх Здолає Зорю 2, чи все-таки буде мати першу поразку?
Ну, все-таки хотілося б, щоб Зоря 2 привела свій найкращий склад і все-таки дала бій команді «Успіх», тому що в першому колі, я думаю, що вже ніхто «Успіху» не зможе дати такий бій, як Зоря 2.
Угу.
Ну, я думаю, що Зоря 2 все-таки, на мою думку, не є фаворитом в цій грі. «Успіх» все-таки досвідчені гравці, а Зоря 2 – це молодість, азарт, запальні.
Угу. Ну да.
І це буде цікава гра, як завжди, все-таки. «Успіх», я
Ну, я думаю, хороший рівень гри буде в цьому матчі.
так,
Таке. Олександр, от що би ти міг підмітити в команді «Успіх» і в команді
голів багато не буде.
Ну, Успіх там грають досвідченіші гравці набагато, їх багато хто знає, слідкує за цією командою.
Зоря 2?
Дуже хорошу гру вони показують і, та, можна сказати, і таку стабільну від першого туру і зараз навіть до шостого. Та команда тримається міцно в своїй позиції. Ну, і так вже казали, що дійсно, що це така ключова гра, де їй можуть дати бій і, можливо, забрати очки. А так Успіх дуже впевнено грає в першій лізі. Тому від цього матчу очікуємо такої боротьби і сподіваємося, що Зоря 2 зможе дати бій Успіху, що Успіх легко не переможе в цій грі.
Ну так, згідний з вами, я думаю, що це буде саме ключовою грою в цьому матчі. Я думаю, якраз успіху якраз потрібно, ну, якщо здолає Зорю 2, все-таки вона перейде цей бар'єр, ну да, там вже, ну, вже, в принципі, мали би йти слабші суперники, да. Я думаю, якраз це буде теж дуже важливо для цієї команди, як успіх. Да, тому переходимо далі. Фенікс ЗМ. Олександр, ти можеш сказати про ці дві команди? Як ти думаєш, все-таки ЗМ має якісь шанси перемогти Фенікса? А чи Фенікс зможе зібрати нормальний склад на цю гру?
Ну, мені здається, якщо Фенікс зібере весь склад, який в них є, всіх тих гравців, то вони повинні доволі легко перемагати команду ЗМ. Ну, якщо так будемо розраховувати на оптимальні склади, то я думаю, що Фенікс явний фаворит і десь, напевно, що віддам їм таку десь 60-40, що вони мають перемогти і піднятися в турнірній таблиці.
Переможуть.
Тому, думаю, тут, ну, в цьому матчі, думаю, в них не буде проблем і вони повинні перемагати.
Перемагати. А Володя, ви згідні з думкою Олександра?
Так, я повністю згідний, що Фенікс все-таки там молодість в них більше, ніж команди ЗМ. А можливо, і вони однаково йдуть по руках, я не знаю. Ну, але вони більш зіграна команда, і останнім часом в них такі впевнені перемоги з великим рахунком, і я думаю, що Фенікс легко мав би обіграти ЗМ.
Ну да, це буде. Ну так, я так само згідний, що це фаворит і аутсайдер в лігі. І я думаю, що Фенікса, да, не мало б мати проблем в цьому матчі, ну але зазначив, що ЗМ теж непростенька команда, вони виграли в ФМів з великим рахунком, тому, можливо, вони якраз проявлять свої здібності для того, щоб перемогти команду команду Фенікс.
Їм це потрібно.
Да, їм це потрібно. Добре, наступний матч Граната і ФМ. Ось теж буде, я думаю, інтересний матч. Так само можна сказати, один з аутсайдерів, один з фаворитів цього матчу. Ну, зразу видно, ну да, вже середнячки, але ну, все-таки як-не-як Граната виглядає більш зігранішою командою і більш серйознішою в цьому чемпіонаті, ніж ФМ.
Вже середнячки.
Але все-таки бачимо, що ФМ вже піднімається з низів, набрало вже 2 очка в чемпіонаті, тому, можливо, все-таки якось зможе і перемогти цю команду. Але мені інтересно, от ваша думка, Олександр, і ваш Володимир, які шанси Граната, тобто які шанси ФМ перемогти Граната?
Ну, скажу, то, що цікаво, що ФМ вже два тури не програє останні. Це десь, ну, така цікава статистика. Тому тут таке запитання буде, чи ФМ зможе далі не програвати, чи все ж таки поступиться, і так і цих два очка в них залишиться. Ну, думаю, вам буде, напевно, що з цих двох ігор, що ви останні не програли, буде найважче. Тому що, по суті, така найсильніша команда з тих, що ви грали, буде вам протистояти. Ну, напевно, що все залежить від того, як ви настроїтеся на гру, так само, як Гранат, як гравці. Та, але все рівно, якщо бути так з точки зору справедливості, тому думаю, що мали би Граната Коледж виграти, але будемо надіятися, що буде сенсація, можливо, тим буде і цікавіше, напевно.
Граната. Так, інтересна гра, я думаю, буде. А то, Володимир, що ти думаєш про цей матч?
Ну, я не знаю, як Граната, вони якась така непостійна команда, приходять на гру то в чотирьох, то можуть привести з собою 10 людей. І якщо вони прийдуть до вас на гру четверо людей без воротаря, то у вас є великі шанси виграти. Хоча і без цього у вас є, ви останнім часом дійсно набрали якийсь хід гри, вас вже тактично вже виросли, можна сказати, і два очка набрані в цьому підтвердження.
Два очка, це рівень.
Ні, ну чому?
<laughs>
Нічия, це теж непоганий результат, могли і програти, могли і виграти, це вже таке. Я думаю, що все-таки Граната мав би обігрувати, якщо чесно бути.
З рахунком 70-30, ну я десь так, ну я думаю.
Ну, можливо так.
Ну таке, ну будемо надіятися, що ФМ ну, як, настроїться на цю гру і дасть
Дасть бій.
Ну, але то, що можна сказати, що проти сильніших команд легше налаштовуватися, бо ти знаєш, розслабону там вже не буде, і ви будете виходити і старатись протистояти їм і забрати очки.
бій, і буде. Ну да.
Рвати і метати.
Ну, звичайно. Ну да. Ну, будемо бачити, що буде відбуватися в суботу. А зараз ми прийдемо до наступного матчу Energy 2 і Енергія. От, Олександр, що ти можеш сказати, після останнього матчу Energy зіграла з ФМ 2-2 в нічию. І ну, показало Ну, я б не сказав свою саму найкращу гру, але ну, в енергії, як ти думаєш, збільшились шанси виграти в Energy 2? Ну і все-таки вона є якимось все-таки фаворитом в цьому матчі. Чи все-таки ні?
Ну, цей матч досить такий, мені здається, його важко буде спрогнозувати як і результат, так і гру, і так хто переможе. Тому що енергія останнім часом якось так слабо виглядає. В принципі, я думав, що вони на початку чемпіонату будуть такими фаворитами. А зараз бачимо, що останні такі поразки, їх вони скочуються десь на дно. Ну, але тут ця гра за Energy 2 для них є таким хорошим так, скачком, можна вискочити, виграти. Бачимо, що Energy 2 теж, думав, команда сильніша, але бачимо, що і грають, ну, вже можна їх десь записати до таких команд з нижньої частини турнірної таблиці. Тому думаю, що я десь би віддаю перевагу, напевно, що енергії в цьому матчі.
Ну, Володимир, ваша думка яка? Як ви думаєте?
Судячи по назві команд, гра буде енергійна. Запал буде в ній також. Дійсно, я згоджуюсь з думкою Олександра, що енергія почала досить сильно сезон, хороша нічия, перемога над Штурмом. І я теж вважав, що вони будуть якимись фаворитами, ну як мінімум в трійку призерів війдуть, але це ще не все ясно. Що до цієї гри, то думаю, що все-таки теж знову залежить все від складів, як обоє команди прийдуть, як вони згуртуються, можливо.
Угу. Да. На цей матч. Ну, хочу зазначити, що в минулому турі енергія не грала, можливо, вона, ну, росла, ну, візьме якийсь або розслабиться, або то класно відпочине, да, і класно настроїться на цю гру.
Так.
Так що,
І все-таки я думаю, що енергія мала би вигравати.
ну так само і даю перевагу енергії, тому що все-таки, ну, мені здається, що енергія сильніша в цьому матчі. Добре, на цьому вам дякуємо, дякуємо, що були з нами. Олександр, дякую, що прийшли. Володя, дякуємо за час виділений. І зустрічаємося всі в суботу на футбольному полі на сьомому турі Християнської футбольної ліги. До зустрічі!